Рада керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії збереться сьогодні на термінове засідання. Наразі ніхто, навіть Міжнародне агентство з атомної енергії, не може оцінити підземне руйнування іранського об'єкта у Фордо. Директор агентства Рафаель Гроссі лише підтвердив, що проти об'єкту було застосовано протибункерні бомби. Рафаель Гроссі також додав, що входи до тунелів в іншому ядерному комплексі в Ірані, в Ісфахані, також були атаковані американцями, і саме там, ймовірно, Іран зберігає уран.
Craters are visible at the Fordow
На території іранського об'єкта у Фордо, головного місця збагачення урану до 60%, видно вирви від бомб. А це означає, що Сполучені Штати використовували бомби, що знищують бункери. Це узгоджується із їхніми заявами.
with statements from the United States.
На події в Ірані відреагувала Україна. Президент Зеленський нагадав, що саме Тегеран підтримує російську агресію проти України. Він зазначив, що і Тегеран, і Москва повинні відчути силу міжнародної солідарності та неприпустимість будь-якого поширення терору.
Важливо, що є американська рішучість щодо цього, рішучість президента Трампа. Так само треба підкреслювати, що дипломатія має запрацювати. Запрацювати всюди, на Близькому Сході і у нас, в Україні. І якщо Путін відкидає всі мирні пропозиції, у тому числі американські пропозиції, то не дивно, що відкидають їх поки що і в Тегерані.
Іран постачає Росії безпілотники «Шахеди» із осені 2022-го. Сьогодні вночі росіяни знову їх застосували. Внаслідок потужної атаки української столиці уже відомо про 5 загиблих. Країни НАТО досягли згоди щодо збільшення витрат на оборону із 2 до 5% ВВП. Остаточно це рішення мають схвалити лідери країн Північно-Атлантичного альянсу на саміті НАТО в Гаазі, який стартує уже завтра. Це рішення вимагало одностайності. Іспанія останньою дала згоду на збільшення витрат. Хоча іспанці вважають 5-відсотковий поріг нереалістичним, вони самі переконали союзників по НАТО, що здатні виконати всі зобов'язання із меншими витратами. 5-відсотковий поріг має бути досягнуто протягом 10 років, тобто до 2035-го. Це враховує постулати групи країн, включаючи Бельгію. Спочатку йшлося, однак, про 2032. 3,5% ВВП мають бути спрямовані на тверді витрати, пов'язані з переозброєнням, а решта – на широке розуміння оборонних цілей. Йдеться про кібербезпеку, боротьбу із гібридними загрозами та розбудову інфраструктури.
Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький звернувся до прем'єр-міністра та уряду із закликом до співпраці на благо Польщі та поляків. Під час мітингу посадовець заявив, що створить спільний простір для фундаментальних та національних питань. Навроцький також закликав виключити з політичної суперечки питання, пов'язані із добробутом та безпекою поляків.
Wyłączyć ze sporu politycznego.
Треба виключити із політичних суперечок ті питання, які стосуються всіх громадян польської держави. Хочу бути президентом діалогу. Кожен, хто готовий до цього діалогу, каже чітко: Польща перш за все, поляки перш за все, це наші національні інтереси та наші цінності. Хочемо збудувати Польщу для тих поляків, які Польщу люблять або принаймні Польщу поважають.
Polskę kochają, powtórzę to, albo przynajmniej Polskę szanują.
Разом із тим, аналітики кажуть, звернення новообраного президента – це наразі лише гучні слова. Професор Іренеуш Кшемінський наголосив в ефірі Польського радіо, що фундаментальним питанням є відновлення верховенства права.
Jestem pełen podziwu na temat tych zdolności.
Цілком ясно, що так звані справи добробуту – це просто питання функціонування економіки. Нічого в країні, а в тому числі економіка, не буде працювати нормально без верховенства права. Тому це все наразі просто балачки. Саміт НАТО в Гаазі – найбільша операція з безпеки в історії Нідерландів. Половина голландської поліції задіяна для утримання безпеки Заходу. Частину міста, де зустрінуться світові лідери, перетворили на фортецю. Саміт розпочнеться завтра увечері. Поліція, підприємці, а також мешканці – усі зайняті самітом НАТО. Кілька днів не буде занять, бо вчителі не можуть дістатися до школи, перекриті вулиці, влаштовано об'їзди, навіть магазини закриті на кілька днів. Мешканці подекуди обурюються, що саміт організовують посеред житлового кварталу. Керівник проекту Пітер Ван Хердварден усвідомлює труднощі, які мешканці відчувають протягом багатьох місяців. Учасники саміту вже повільно прибувають до Гааги. Загалом очікується, що на конференції буде 9 тисяч гостей, а дводенна зустріч коштуватиме понад 183 мільйони євро. 16 ракет та 352 безпілотники були використані російськими військами для атаки на Україну минулої ночі, в основному проти Києва та Київської області. Там загинуло щонайменше 7 людей, згідно з останніми даними влади. Повітряні сили України повідомили, що із 352 безпілотників «Шахед» та безпілотників «Приманок» 339 було збито або нейтралізовано. Прямі влучання зафіксували в 6 місцях. Фрагменти ракет та безпілотників впали у 25 місцях у Києві та області.
Жертв може бути більше, оскільки тривають рятувальні операції. Російські ракети зруйнували частини житлових будинків. Школа працює до останнього дня, і виставлення оцінок не означає кінець навчання. Саме так прокоментувала наближення кінця навчального року в ефірі Польського радіо заступниця міністра освіти Пауліна Пехна-Вінцкевич. Вона зазначила, що деякі вчителі все ще опрацьовують матеріали у зарахування наступного навчального року. Посадовиця нагадала, що учні також беруть участь у цікавих поїздках, користуючись літньою погодою.
Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby pamiętać, że szkoła ma też różne role, że te oceny to nie jest jedyna i nie powinna być jedyna rola szkoły.
Важливо пам'ятати, що школа виконує різні ролі. Оцінка знань – це не є і не повинно бути єдиним завданням школи.
Szkoła to też jest integracja, to są relacje i nie powinna być jedyna rola szkoły.
Це також інтеграція, це стосунки, будування відносин і також профілактика.
Szkoła to też jest integracja i nie powinna być jedyna rola szkoły. Szkoła to też jest integracja, to są relacje, to jest profilaktyka.
У п'ятницю 27 червня.
СБУ надала подробиці про поляка, якого підозрюють у плануванні замаху на Зеленського. Експерти говорять про ціни на нафту у разі закриття Ормузької протоки. Закінчується термін подання заяв за програмою 800+. Служба безпеки України розкриває інформацію про Павела К. Це поляк, якого Національна прокуратура Польщі у травні звинуватила в зборі інформації для росіян. Польська прокуратура сформулювала обвинувальний акт у травні цьогоріч. Павел К. підозрюється у збиранні та передачі інформації росіянам про забезпечення безпеки аеропорту в Ряшеві-Ясьонці. А його дії мали допомогти серед іншого російським службам спланувати замах на життя президента України. Саме так стверджує польська прокуратура. Цитую: «Ми тісно співпрацюємо з українськими службами у питаннях забезпечення безпеки президента Володимира Зеленського. Справа про зрив підготовчих дій до замаху на президента України належить до квітня 24-го року та завершилася тим, що Агентство внутрішньої безпеки затримало, заарештувало громадянина Польщі, який мав такі плани та намагався співпрацювати з російськими службами. 19 травня 25-го року до суду було передано обвинувальний акт у його справі, написав у мережі X Томаш Сімоняк, очільник польського МВС. Тим часом голова Служби безпеки України Василь Малюк повідомив, що Павел К. планував убити Зеленського за допомогою дрона або снайперської гвинтівки. Крім того, керівник СБУ повідомив, що чоловік був польським солдатом у відставці, якого росіяни завербували десятки років тому. Був захоплений радянською ідеологією, тому мав намір убити президента України, стверджує Василь Малюк. Цитую, розглядалося декілька варіантів, один із них – це був дрон, інший – це снайперський комплекс. Але ми агента затримали, професійно спрацювали польські колеги, це була наша з ними спільна робота, додав Василь Малюк.
Потенційне закриття стратегічної Ормузької протоки іранською владою вплине на ціни в Польщі, кажуть експерти. Цим маршрутом перевозиться третина світового видобутку нафти та четвертина зрідженого газу. Хоча Польща має дуже диверсифікований ланцюг поставок цієї сировини, ми не хочемо забувати, що живемо у дуже глобалізованому світі, заявив Радіо Ополе професор Войчех Дучмаль із Академії прикладних наук Вищої школи управління й адміністрування.
Wiemy, że żyjemy w świecie globalnym, czyli ceny przede wszystkim i ropy naftowej, i gazu LNG są ustalane globalnie i w przypadku zamknięcia tej cieśniny może dojść do drastycznego wzrostu cen.
Ми знаємо, що живемо в глобальному світі, тобто ціни насамперед нафти й газу, скрапленого природного газу встановлюються глобально, і у випадку перекриття цієї протоки може статися відчутне зростання цих цін, можливо, навіть удвічі або й утричі, а це зачепить, на жаль, і Польщу.
Szacuje się, że nawet ponad dwukrotnie, a nawet możliwe, że i trzykrotnie, co nie dwukrotnie, a nawet możliwe, że i trzykrotnie, co niestety także dotknie Polskę.
Коли зростають ціни на паливо, транспорт стає дорожчим, а отже й багато інших товарів і послуг. Зростання цін, у свою чергу, вплине на рівень інфляції, сказав Войчех Дучмаль.
Jednocześnie może nam też grozić przy wysokiej inflacji stagnacja gospodarcza, prawda?
Також при високій інфляції нам може загрожувати економічна стагнація, чи не так?
No bo niestety jak tak szybka inflacja będzie, to będziemy mniej wydawali, mniej konsumowali, przedsiębiorstwa też będą miały problem i będzie bardzo trudno w tym momencie wyważyć przede wszystkim dla NBP, ale także dla rządu, co robić na przykład ze stopami procentowymi, czy rządu, co robić na przykład dla rządu, co robić dla rządu, co robić na przykład ze stopami procentowymi, czyli to dotknie nas jeszcze mocniej.
Ну, бо як буде швидка інфляція, то ми будемо менше витрачати, менше споживати. Підприємства також будуть мати проблеми, і буде дуже важко зважити насамперед для Національного банку і для уряду, що зробити з процентними ставками, тобто нас це зачепить іще сильніше. Позичальники розраховують щонайменше на одне зниження процентної ставки цьогоріч, а за такого сценарію, якщо припустити блокаду Ормузької протоки, може виявитися, що ставки доведеться підвищити. Залишилося кілька днів, щоби подати заяву на програму 800+, щоби отримати допомогу на весь новий розрахунковий період. Є одна умова – заяву потрібно подати до 30 червня, повідомила Радіо Люблін Малгожата Корба, речниця управління соціального страхування у Люблінському воєводстві.
Zachęcam do skorzystania z aplikacji mobilnej mZUS, bo w niej wypełnienie wniosku na podstawie wcześniejszego zgłoszenia trwa ledwie minutę i wymaga tylko kilku kliknięć.
Заохочую скористатися додатком ЗУС, бо у ньому заповнення заяви на підставі попередніх заяв триває за ледве хвилину і вимагає лише кілька разів клікнути.
Jeżeli rodzic spóźni się i wyśle wniosek na przykład dopiero w lipcu, to 800+ będzie przysługiwało od miesiąca złożenia wniosku, bez wyrównania wstecz.
Якщо батьки запізняться і вишлють заяву щойно в липні, то 800+ буде виплачуватися від місяця складання заяви, без оплати за пропущений місяць.
Dlatego nie warto zwlekać do ostatniej chwili.
Тож не варто зволікати до останнього моменту.
Wypłaty na nowy sezon ruszyły na początku czerwca.
На новий сезон виплати розпочалися на початку червня.
Wypłaty
Деталі на вебсайті управління соціального страхування.